Одеський державний екологічний університет дізнався про об'єднання з Одеським національним університетом на початку січня з постанови Кабміну. У самому закладі не проводився аудит, не проводилася жодна зустріч ні з викладачами університету, ні зі студентами, а також не було інших попередніх дій з боку профільного міністерства. Трудовий колектив провів нараду і виступив проти такої реформи.
У нас на сьогодні єдина позиція – це призупинити дію постанови, яка не має законних підстав, бо вона була прийнята без попереднього узгодження з керівництвом університету, з трудовим колективом університету, без проведення зустрічі. Минулі збори у нас закінчилися узгодженням колективного звернення до Міністерства освіти і науки України, до Верховної Ради України, до уряду України з проханням призупинити дію постанови, яка була прийнята урядом України 5 січня цього року. Це колективне звернення підписали майже всі працівники університету. Воно було спрямовано у відповідні організації, також воно було спрямовано до певних комітетів Верховної Ради України.
18 січня столичний чиновник з Міністерства освіти прибув на зустріч з колективом екологічного університету. Також був присутній і ректор ОНУ імені Мечникова. Міністерство наполягає на об'єднанні двох вищих навчальних закладів.
Стратегія розвитку вищої освіти була затверджена урядом 23 лютого 2022 року. Проте це живий перелік цілей і завдань, які ми маємо реалізовувати. Друга, і прямо прописана в доповіді, це оптимізація мережі закладів вищої освіти усіх рівнів. Підкреслюю, усіх рівнів, відповідно до тих демографічних реалій, в яких сьогодні знаходиться наша країна. Забезпечення міжнародної порівняності української освіти, передусім релевантної статистики. Окремо це продовження реформи правової, медичної, підприємницької освіти, це розсіяно по всій доповіді Європейської комісії, і розвиток національної системи кваліфікації. Це, якщо хочете, пріоритети вищої освіти України в контексті євроінтеграції.
Контекстом євроінтеграції, на думку співробітників ОДЕКО, є також екологічна безпека. Його охороняють випускники унікальних екологічних спеціальностей цього вищого навчального закладу. А позиція співробітників Одеського державного екологічного університету в питанні об'єднання залишається незмінною. Реформа вищої освіти має проводитися відповідно до закону та програми, прийнятої самим міністерством.
Чому не була зроблена попередня робота за 1,5 роки щодо розробки тих нормативних документів, які б Унормовують процес модернізації закладів вищої освіти. Чому це робиться? Чому це робиться зненацька? Чому це робиться на якійсь емоційній хвилі? Чому це таким чином робиться? Чому це було зроблено за спини колективів? Чому це проголошується? Ми не хочемо це робити, щоб були якісь, я просто цитую, були якісь бунти від викладачів чи студентів. Це має бути за взаємною згодою, наголосив заступник міністра. Він також підкреслив, що необхідно проводити роботу, щоб усі дотичні до процесу об'єднання мали змогу зрозуміти, що таке об'єднання відбувається на користь закладу вищої освіти. Ви прекрасно знаєте, і що і посилаєтесь на норми постанови 1034, проти якої ви особисто так красномовно казали, що ця постанова це є, скажімо, зазіханням на автономію закладів вищої освіти і так далі. Да? І зараз ви на неї посилаєтесь, і тим більше, що вона вже з 1 січня цього року не працює. Да? Далі.
Сергій Миколайович, ну ця постанова працювала тоді, коли подавались ці документи. Знаєте що? Я дійсно погано ставлюсь до 1134, це правда, і вважаю її неправильною, але в той момент, коли ці документи подавались, вона юридично була чинна і застосовувалась.
У студентів-екологів також виникає багато запитань щодо реформування системи вищої освіти в Україні.
Мені не байдужа доля саме нашого університету. Я, коли поступав, подавав саме в один університет, в наш ОДЕКУ, на одну спеціальність, і тоді я був чітко визначився зі своєю метою стати екологом. Освіта тут на дуже високому рівні, адже у нас в університеті працюють дуже багато докторантів, аспірантів, людей, які захистили докторські дисертації, і приходячи до них на пари, вони починають читати лекції, ти розумієш, що у них дуже-дуже великий багаж знань за плечами і життєвих історій, які в Можливо, в майбутньому можуть стати в нагоді кожному зі студентів.
Крім можливого знищення унікальних спеціальностей, які сьогодні дають тільки в ОДЕКО, студентів турбує і економічна складова освіти.
Мені цікаве питання стосовно того, що будуть мати студенти вже з наступного року по контракту, тому що контракти в Мечникова в два-три рази набагато більше, ніж в ОДКУ. І що вони будуть сплачувати тоді по контракту ОДКУ чи вже по новим тарифам? І тоді таке питання: а якщо в студентів не буде вистачати грошей, щоб заплатити за контракт, тоді вони просто будуть йти на вулицю, чи що? Просто, ну, освіта для багатих, чи як це?
У міністерстві вважають, що чинні договори не будуть змінені і об'єднання не знищить фахівців, важливість яких під час війни зростає в рази. В екологічному університеті вони залишаються на своїх посадах, адже для оновлення керівників сектору економіки є багато інвестицій, які обговорюються на міжнародних зустрічах українськими представниками підготовки якісної продукції. Колектив ОДЕКО виступає проти реформи університету і об'єднання з університетом імені Мечникова і чекає на відповіді на свої запити, які були адресовані голові Верховного суду, Кабінету міністрів України, Міністерству закордонних справ та народним депутатам.